Доброго дня і вам. Скажіть, будь ласка, наскільки сильно постраждало селище від дій ворога з 24 лютого 2022 року?
Макарівська громада є однією з найбільш постраждалих в Київській області. У нас загалом понад 3600 зруйнованих або пошкоджених об'єктів. Серед них переважна більшість – це приватні житлові будинки та багатоквартирні житлові будинки, тобто житловий фонд. Якщо в абсолютних цифрах, то 585 приватних будинків у нас знищено повністю і 65 багатоквартирних будинків мають пошкодження різного ступеню, два з яких нам довелося демонтувати повністю і до десятка доводиться робити частковий демонтаж. Отакі наслідки російської агресії саме в нашому маленькому містечку, в нашій територіальній громаді.
Скільки ж болю і скільки складнощів приносять вони в наше життя? Чи налагоджено вже процес виплати компенсації власникам постраждалого майна і чи різниця є якась, якщо це квартира чи приватний будинок?
Так, звісно, у нас налагоджено вже процес виплати компенсації по єВідновленню, створені комісії, які активно працюють, і виплати отримали вже перших 135 людей нашої громади. Зараз йде мова виключно про виплати за поточні ремонти, за невеликі ремонти сумою до 200 тисяч гривень.
Скажіть, будь ласка, як можна податися на допомогу і взагалі в яких випадках, як розраховувати на неї, як зрозуміти, яка тобі сума має піти на допомогу?
Податися на допомогу дуже просто. Це можна зробити через портал Дія, однак є певні перестороги для тих, у кого не оформлені документи. Необхідно, щоб і земельна ділянка, і право власності на будівлю було належним чином оформлено та внесено до всіх реєстрів. Податися можна дуже просто. Після того, як ви подались, до заявника приїздить комісія, яка обстежує власне житловий будинок або ж квартиру і нараховує по відповідному затвердженому Кабінетом міністрів чек-листу ті пошкодження, на які буде нараховано в подальшому виплати. Насправді це все дуже просто, однак необхідно, щоб документи у власників були в повному порядку.
Зрозуміло вас. Скажіть, будь ласка, відбудова, ремонти лягають суто на ваші плечі, чи є допомога з боку союзників, з наших якихось закордонних партнерів?
Ви знаєте, якби відбудова лягла виключно на наші плечі, то я інколи так жартую, спілкуючись з нашими мешканцями, ті обсяги руйнувань, які є в нашій громаді, якби ми відновлювали по одній будівлі в день, нам необхідно було б 10 років. Звісно, в нас є партнери, в нас є союзники. Зараз як один партнер, як моноліт працює держава в як наша Київська обласна військова адміністрація, так і вся вертикаль державної влади. І також на нашій території працюють понад 30 благодійних фондів, міжнародних організацій, різних міжнародних партнерів, які допомагають нам у відбудові. І як результат, ми на сьогоднішній день маємо понад 1200 об'єктів, які вже частково або повністю придатні для проживання, придатні для експлуатації.
Це дуже приємно почути від вас і дуже дякую за ту інформацію, яку ви нам надали. Бажаю скорішого відновлення всієї території, всіх будівель. Головне – здоров'я всіх, хто постраждав, а постраждалі всі мешканці. Впевнена, що вашої громади, хоча б психологічно, щоб ми скоріше повернулися до спокійного нашого українського життя. Дуже дякуємо вам.